На сам початку 17 століття Караваджо переживав один із найбурхливіших і водночас найплідніших періодів своєї мистецької кар'єри, адже саме тоді він по-справжньому став зіркою мистецького життя Риму. Його оточували впливові замовники, серед яких особливу роль відігравав кардинал Дель Монте та його коло, що відкрило Караваджо шлях у світ великої церковної живописної програми – контрреформації. Католицька церква охоче насичувала храми найсучаснішим мистецтвом, протидіючи новопосталій протестантській традиції, яка навпаки передбачала витіснення образів із церков. І в інтер'єрних роботах нідерландського митця Еммануеля де Вітте, що якраз відображають внутрішній стан готичних храмів його регіону, добре помітна відсутність мистецтва у храмах. У той час Караваджо отримував замовлення на полотна для римських храмів, і кожне нове полотно ставало своєрідною сенсацією. У них він поєднував тонке розуміння кульмінаційного моменту історії, віртуозну майстерність живописця, оригінальні світлові рішення та провокативне розуміння зв'язку релігії з реальністю.